Ранок в промисловій зоні Авдіївки розпочинається з привітання від терористів до Дня високомобільних десантних військ.
Да, сегодня с утра прилетало, вот, то есть, ну, это, скажем так, не прицельный был огонь, вот, скорее так. Вот. Напомните себе, чтобы мы, то есть, тоже не расслаблялись.
Десантники, які стоять на передньому краї, особливих святкувань не планують. Надто свіжі спогади про втрати бойових побратимів.
Мы не празднуем этот праздник, мы поминаем, вспоминаем тех, кого нет с нами. Сейчас нет повода для именно празднования этого праздника. Сегодня наши ребята с той стороны начали поприветствовать нас фейерверком таким неплохим.
Втім, не лише десантники потерпають в боях за майже знищену промислову зону. Ворожа артилерія щодня знищує кожен квадратний метр поблизу Авдіївки. Часто густо під вогонь потрапляють цивільні.
Единственное, кому достается, это, конечно, мирным жителям. Они иногда не укреплены так, как мы. Я смотрю, там уже много кто выехал с окраины боевых действий. Но все равно люди живут, в основном пенсионеры, старики.
По обіді десантники з промзони отримали нову порцію привітань від терористів. Під прикриттям крупнокаліберних кулеметів на територію промислової зони вкотре намагалися прорватися диверсанти. Приблизно так проходять десантників дні на промисловій зоні. Кажуть, що це такий не сильно потужний обстріл. За словами військових, це був помічений рух диверсійної групи, і для того, щоб почистити територію, наші бійці відкрили вогонь. Оце працює крупнокаліберний кулемет. Це вже з нашої сторони. В одному з підземних укріплень на честь свята урочиста церемонія нагородження героїв орденами та медалями за сумлінну службу.
На виконання службових обов'язків та з нагоди святкування Дня високомобільних десантних військ Збройних сил України награждається командир батальйону підполковник Гурін Сергій Геннадійович.
Сергій Геннадійович, вітаю тебе з цим святом. Дякую тобі за те, що ти підготував таких бійців. Якщо б не було тебе, то було б тут все набагато гірше. Дякую за службу.
Служу народу України.
Цим же наказом грамота нагороджується.
Ну, наверное, на сегодняшний день больше всего самого крепкого здоровья, терпения, еще раз терпения, удачи семьям, крепкой семьи, и все будет нормально.
Без помпи, хвилиною мовчання за втраченими побратимами відзначили цей день і в місці розташування 81-ї бригади. Командири вручили нагороди та відзнаки бійцям. У цьому строю і кіборги, і герої оборони Авдіївки та інших гарячих точок Донбасу. Один з них, Віталій Пилипенко, почав бойовий шлях з оборони Донецького аеропорту. Нещодавно отримав поранення під Авдіївкою. Незабаром обіцяє знову стати в стрій.
Це наша держава, це наша Україна, і поки останній ворог Не покине її море, кордони, терени, ми будемо тут. Всі хлопці молодці, всі готові до останнього йти, ми це зробимо. Слава Україні!
З Донецької області Дмитро Мороз та Анна Кудрявцева, П'ятий канал.